Заморські гості Павло Глазовий. Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можем на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро. Голови немає, він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там, у Канаді, галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.